Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять другий рік. На вулиці мінус три, випав невеличкий сніг, батареї холодні. Я трохи утеплилася, вирішила не наряджатися перед вами. Ви вже мені <laughs> майже як свої. На годиннику десять сорок п'ять, світла немає, скоро повинні включити. Як тільки включать, то я поставлю відео на візуалізацію. Воно сьогодні вийде пізніше, ніж зазвичай. Приготую сніданок, ну і протягом дня буду для вас знімати. Тому бажаю вам приємного перегляду. Сирний омлет, подвійна порція. Нікіта попросив зробити побільше. Я вирішила його перегорнути, щоб не був сирий він. Ну і так як він широкий по діагоналі і товстенький був, то він у мене порвався. Але на смак це ніяк не впливає. До омлету додала гречневу кашу, помідори, на десерт хурма. У нас майже дванадцять годин, світла поки немає, я не втрачала дарма час. Підготувалася до обіду. Почистила, замаринувала пілінгаси. Люблю покласти всередину ріпчасту цибулю. Пілінгаси купила вчора, <laughs> вибачте, без вас, по вісімдесят гривень за кілограм. Оце два штучки, тридцять гривень. І Нікіта не любить таку рибку, то я йому посмажу четвертинки курячі. Як ви могли почути, от тільки що я знімаю і нам включили світло. Хочу поговорити з вами на таку тему, як бюджет. Чи потрібно його вести, чи ні? Якщо так, то які категорії там повинні бути вписані і як це зручніше робити? Буду ділитися суто своїм досвідом, нікому нічого не нав'язую. От, то, якщо не збираєтесь цього робити, послухайте просто як інформацію. Бюджет веду дуже давно і пробувала це робити по-різному.
Перший мій бюджет був у зошиті. Я розкреслила собі стовпчики, розписала категорії, куди ми витрачаємо гроші, і кожного разу записувала, що купували. І наприкінці тижня я підбивала підсумки. Таким чином, в кінці місяця я бачила, скільки грошей прийшло у нашу сім'ю, от, і, ну, і скільки витратили. Потім я створила в Microsoft Word документ. Така табличка у мене була, там вже у мене більше було категорій. От. Ну і також от таким чином я роздруковувала на початку місяці, вписувала все і вручну все рахувала. Е, ну, забула сказати, для чого я взагалі веду бюджет. По-перше, я хочу бачити, куди витрачаються гроші. Може, є якісь сфери, де занадто багато грошей витрачається і десь можна зекономити. Ну, це по-перше. А по-друге, я вважаю, що не всі гроші, які приходять у сім'ю або просто людині, треба їх спускати. Я думаю, що кожного місяця треба залишати якусь суму грошей, ну, збереження, щоб були якісь. Наприклад, от там ми збирали колись там, хотіли поїхати у подорож, так? Щоб одразу не виймати з бюджету сім'ї велику суму, да, можна кожного місяця відкладати гроші. Або на ремонт, або на навчання дітей і так далі. Саме для цього я і веду бюджет. Зараз я користуюся таблицею, яка є в Гуглі. Чим вона зручна? Ну, по-перше, можна користуватися таблицею як на ноутбуці, так і в телефоні. Вона дублюється. По-друге, ти просто записуєш дані, скільки грошей прийшло і скільки ти витратив. А вона автоматично, там є формули спеціальні, і вони все це розраховують. Наприкінці місяця ти все бачиш, навіть, не, навіть і не наприкінці. Ти будь-який час можеш зайти в таблицю і подивитися, да? Ага, я вже на харчування, наприклад, витратив там таку суму грошей, да? Треба там зекономити і так далі. Тобто протягом місяця ви можете подивитися і, ну, десь може Або більше витратити грошей, або десь зекономити. Я вважаю, що це от зараз самий, ну, зручний для мене спосіб ведення бюджету. Зараз я м, покажу вам, як це саме виглядає, які є у мене категорії. На Ютубі є дуже багато відео, як саме вести оцей місячний бюджет. Він так і називається в Гуглі «Місячний бюджет». Ви просто берете цей файл і його вже робите як, ну, для себе, як вам зручно. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось така таблиця. Я не збираюся зараз навчати вас, як її створити. Заходьте на ютуб, пишіть «створити місячний бюджет» в Гуглі, і отам все вам розкажуть і покажуть. Я просто хочу поділитися категоріями, які є у мене. Може, вам теж вони знадобляться. І так, дивимося зараз категорії витрат. Десятина, пожертвування, комунальні послуги, харчування, здоров'я та краса, побутова хімія, косметика, автомобіль, одяг, взуття, проїзд, дім, діти, батьки, приватні витрати, подорожі і там сховалося збереження. Я підібрала, ну, для себе витрати, да, куди я витрачаю гроші. Ви можете підібрати те, що вам зручно. Ну, бажано, звісно, от бачите, у мене категорія діти-батьки. Бажано, наприклад, оцю е, сферу відкладати якусь суму кожного місяця і потім е, взяти цю суму або купити за неї подарунок, або допомогти і так далі. Також само на подорожі, так, можемо кожного місяця відкладати, наприклад, п'ятсот гривень, якийсь конвертик, і сюди ми записуємо. І потім, <laughs> коли прийде час, можна витратити їх саме на подорож. Наступний у мене така категорія – це категорія прибутків, да? Звідки можуть прийти до мене гроші. Заробітня плата, додатковий дохід, ну це коли я до Жені ходила, от, то був у мене додатковий дохід, зараз тут нуль. Далі допомога В П О. Хто не знає, як В П О нам платить держава кожного місяця дві тисячі гривень. Далі категорія благословіння. І тут для себе я написала також збереження. Ті гроші, які у мене, наприклад, я їх нікуди не витратила, то я Пишу в категорію як збереження. Далі, це у нас розділ е, називається сводка. А ще є розділ такий транзакція. Зараз я його наберу. Отак. Верніше перелисну. А отут ви вже конкретно записуєте, куди ви діваєте гроші. От, наприклад, це у мене місячний бюджет за грудень, тільки початок. І отут от можна подивитися. Ага, третього грудня я витратила чотириста тридцять п'ять гривень на харчування. Далі сто сімдесят дев'ять поповнила мобільний. Далі дев'яносто два – це у мене приватні витрати, і тут я пояснюю. Бачите, оцієї таблички я пояснюю. Відпочинок. Ми з Нікітою ходили на каву і капучино. Ну, поки у мене <laughs> прибутку ніякого не було, зарплати не було, тому в цій графі мені нема що записати. А от коли ми зараз перейдемо знову на сводку, так, де вона у мене там? Дуже незручно пояснювати і знімати, то ви тут вже бачите, да, я вам сказала, що на харчування я витратила чотириста тридцять п'ять гривень. І отут воно, бачите, у мене відображається. О, отут відображається. Отаким чином я веду бюджет. І потім воно вам сам, саме рахує, скільки ви витратили, на що ви витратили і яка різниця, скільки ви зекономили. Для мене це дуже зручно. Якщо вам теж таке подобається, будь ласка, користуйтеся. Ну і наостанок хотіла би вам розповісти, ну те, що можна розповісти, так, з місячного бюджету за листопад місяць. Може, комусь цікаво. Значить, ну, наприклад, за комунальні послуги я витратила тисячу триста гривень. На харчування чотири з половиною тисячі гривень, хоча планувала три тисячі. Зараз з нашими цінами це просто нереально. Але я все ж таки вважаю, що на двох людей чотири з половиною тисячі гривень це, ну, занадто. двісті п'ятдесят гривень манікюр. На машину у листопаді місяці багато витратила, бо я її заправляла, плюс взяла в оренду гараж, от, і заплатила як заставу на місяць вперед сімсот гривень, і плюс ще п'ятсот гривень заплатила за, ну, за ключ. Потім, коли я буду, ну, більше не потрібен мені буде гараж, то тисячу двісті господар мені повинен буде повернути. Тому на автомобіль в цьому місяці пішло дві тисячі дев'ятсот двадцять. Також десятина була. Ну, не буду говорити скільки, я думаю, що це не дуже коректно. Далі, ну, був у мене іменинник в цьому місяці, це мій тато. Ну і були невеличкі приватні витрати. Приватні витрати – це категорія, де я вписую, ну, в основному, коли ми з Нікітою, наприклад, або я сама йду там кудись гуляю, то те, що я там купую, да, кава, піца, тістечка і так далі. Тобто, от таким чином. А тепер, якщо це все підсумувати, то е, я у листопаді місяці витратила десять тисяч гривень. Я коли побачила, я, чесно <laughs> кажучи, була в шоці. Думаю, звідки така сума? Але о, така сума. Я так подивилася і вирішила, що треба економити. Тим паче, що в цьому місяці комуналка буде набагато дорожче. Як і з чого економити, поки не знаю. Ну, думаю, що, напевно, продукти харчування треба якось переглянути цей список, скільки я витрачаю грошей, тому що, ну, як я вже сказала, чотири з половиною тисячі. Напевно, це занадто. І це ви, е, дивіться, я зараз не купую борошно, не купую олію, не купую крупи, бо, бо це все у мене є гуманітарка. А якщо б я ще це купувала, то стільки грошей у мене пішло б. Ну, не знаю. Важко зараз жити в Україні. От, не думаю, думаю, що не мені тільки одній. Тому, якщо можете, напишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте грошей на місяць, якщо ви підраховуєте на харчування, і ця сума на скільки членів сім'ї. Мені просто цікаво, скільки інші люди витрачають от, на харчування. Ну, от, якось намагалася вам відкрити цю тему.
Не знаю, чи вдалося мені чи ні, <laughs> але я намагалася. Я просто не скажу, що я е, можу добре все пояснити по цій темі, але е, тема бюджету для мене дуже цікава. От, е, і я це роблю з задоволенням. Я себе, <laughs> ну, не змушую. Е, це для мене не напряжно. І ще такий момент може виникнути питання. Да, якщо ти одна, то, в принципі, зрозуміло. Якщо, наприклад, це сім'я, там, чоловік і дружина, да, він теж витрачає гроші, і вони якби загальні. Як це було у нас? У нас була створена група в Телеграмі, так і називалась бюджет. І от е, всі, хто в цій групі, е, наприклад, там, купив те, і одразу в цю групу Телеграм пише, там, наприклад, там, хліб двадцять гривень, заправка машини там, п'ятсот гривень і так далі. Таким чином я потім всі ці цифри самостійно вже вводила в бюджет. Таким чином можна вести бюджет, якщо у вас сім'я. Ну, для мене так було зручно, я не знаю, як для вас, ви самі вже дивіться. Я сподіваюся, що я вас не нагрузила і ви не перемотали цю частину відео. У нас лунає повітряна тривога. Вже майже хвилин тридцять точно. Сподіваюся, що все буде добре по всій території України, не тільки у нас. Поставила тарілку з обідом на підвіконник, щоб вам показати, бо світла немає і на столі вже темнувато. Картопля відварна, риба смажена, помідори, цибуля консервована. Добрий темний вечір. За традицією ми зустрічаємося з вами на кухні без світла. Хоча сьогодні світло повинно було би бути. Але із-за масованого ракетного обстрілу України почалися знову масові відключення. От, по всій території нашої країни. На годиннику двадцять одна тридцять я буду вечеряти. Сир, два кусочки. Як і обіцяла, манюпусінька шоколадка, дві штучки, два виду. І поп'ю чайок.
І може ще з'їм мандаринки. Мандаринки останні купувала на ринку по п'ятдесят гривень. Це, ну, дешево, в принципі, і вісімдесят гривень є. І вони трохи були зелені, і я сумнівалася, що вони солодкі. Але вони виявилися дуже солодкі і класні. Буду закінчувати на сьогодні влог. Сподіваюся, що дадуть світло нам. І ви завтра побачите це відео. Дякую вам, що провели цей день зі мною, що ви відволікаєтеся від своїх справ, щоб подивитися <laughs> мої відео. Ціную кожного з вас, обіймаю, тримаємось. Ще один день ближче до нашої перемоги. Всім пока-пока. Якщо все буде добре, то зустрінемося завтра.